Дві тисячі двадцять п'ятий рік вже нині минає, як ангели заспівали, Христос рождає.
Славімо.
Всюди дзвони ударяли, ангели співали, в небі зорі так світили, аж вогнем палали. Усі птиці щебетали, як на органі грали, а пастухи та царі там Христа вітали. Залунала радісна слава во Вифлеємському повіті. Нині Христа прославляють по цілому світі. І ви нині разом з нами Христа прославляйте, разом з нами, пастухами, колядки співайте. Так вітали Рождество в місті Вифлеємі. Ми покажем, як це було в вашій хаті нині.
Породила благодати, непорочна Діва Мати Марія, породила благодати, непорочна Діва Мати Марія, положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Серед темної ночі ясне світло б'є очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія.